Усім привіт! Сьогодні ми вриваємось у ваш інфопростір з новим телепроєктом.
І назва в нас дуже символічна «Творці». Адже ми діти та молодь України, які прагнуть творити власну історію у своїй вільній та незалежній Україні.
Я навіть готова процитувати уривок з нашого вірша. Ми всі творці прекрасної планети. Усі разом і кожен з нас окремо. У кожного свої пріоритети. Ми творимо той світ, де ми живемо.
Чудові слова! А чи готові наші глядачі зануритись з нами у прекрасний світ, який ми творимо власними руками? Якщо так, тоді розпочинаємо.
Наші колеги-журналісти у першому сезоні відкриватимуть для нас все нові і нові професії.
І в першому сюжеті першого випуску вони будуть власноруч творити те, про що так давно мріяли.
А розпочнемо ми із смаковитої подорожі, де розкриємо усі секрети професії піцейоли.
Увага на екран!
Привіт! На зв'язку творці. І сьогодні ми разом з вами відкриваємо захопливий світ гастрономічних вражень.
Ми проведемо вас через світ цього ароматного шедевру, який може втілювати у собі найрізноманітніші ідеї та фантазії.
Тільки погляньте, піца може стати чарівною платформою для творчості. І, як бачимо, навіть для найменших кулінарів.
Вітаю! Зазвичай всі вважають піцу традиційною італійською стравою, але, як ми бачимо, нічого нам не заважає прикрасити її креативністю та своїм смаковим бажанням. Що ж є обов'язковим інгредієнтом для справжньої італійської піци?
Основними інгредієнтами для хорошої піци це є соус та сир, який ми використовуємо для самої основи. І найідеальніше борошно – це саме італійське борошно, яке ми закладаємо в наше тісто.
Яким чином ви вивчаєте популярні кулінарні тенденції та чи адаптуєте їх до свого меню?
Ми стараємось відвідувати майстер-класи з новими тенденціями, і після цього ми вносимо їх у свій заклад, у своє меню.
Чи реагуєте ви на фідбеки від своїх клієнтів і чи враховуєте їх у пропозиції в роботі?
Так, звичайно, кожне зауваження, кожна пропозиція, прохання завжди нами враховуються, і ми максимально хочемо створити зручні умови, і щоб не було негативних відгуків, лише позитивні. Ми стараємось для наших дітей, для наших гостів. Тобто завжди враховуємо будь-які побажання, зауваження, пропозиції.
Закінчуючи нашу смачну подорож у світ кухні та кулінарії, ми побачили, як ця страва може бути не лише обідньою насолодою, але й чудовим полотном для творчості.
Піцейоло та невтомні діти-кулінари показали нам, що в кожному кулінарному експерименті є справжня магія.
Захоплені запахами свіжого тіста, смаками та веселощами, ми переконались, що піца – це справжня мистецька палітра.
А на завершенні ваші творці хочуть побажати завжди мати час для гарного обіда у хорошій компанії.
До нових кулінарних пригод і смачних історій!
Захоплені хвилями. Так ми назвемо наш другий сюжет. Адже наші колеги-журналісти вивчали світ плавання із професійним тренером.
Тож нехай після перегляду цього сюжету у кожного з'явиться бажання здобути потрібні навички та вміння, які точно будуть потрібні і в буденному житті.
Привіт! Сьогодні ми вивчаємо та розповідаємо вам, наші телеглядачі, про нашу улюблену фізичну активність – плавання.
Плавання – це не лише спорт, але й навичка безпеки на воді. Воно розвиває м'язи та поліпшує координацію рухів.
І ми вже дуже хочемо познайомити вас з професійним тренером дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Івано-Франківської міської ради.
Чому важливо навчатися плаванню?
Плавання потрібно навчитися всім для того, в першу чергу, щоб бути здоровим і щоб всі дітки, які до нас приходять, вони приходять до нас вчитися. Ми їх навчаємо різні вправи, різні рухи, вони розслабляються, ну і просто проводять дуже гарний час. І в майбутньому, хто хоче навчитися плавати і навчився плавати, може стати гарним, великим спортсменом.
Як ви радите відновлювати енергію після довготривалого тренування у воді?
Для того, щоб відновитися після тренування, в залежності для якої вікової групи. Якщо це початкове навчання, достатньо проплисти 2, 3, 4 басейни, тобто в нас це називається відкупування. Якщо для старшої групи, в залежності які вправи, тобто під кінець тренування ми ці всі вправи зменшуємо, щоб було набагато менше навантаження. І всі дітки, як і малі, так і великі, саме найбільше люблять це відновлюватися в душі, тобто безперервний душ якомога довше.
Які поради ви би дали новачкам у світі плавання?
Для новачків з плавання сама головна порада – це бажання. Якщо дитина має бажання ходити плавати і навчитися, значить, з часом вона і навчиться. Друге порада – це не пропускати заняття. Чим більше дитинка ходить плавати, тим в неї буде краще получатися. І з часом в неї появляться великі результати.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Давайте покажемо нашим глядачам, як круто може проходити професійне тренування.
Які вправи ви використовуєте для покращення сили та техніки в плаванні?
Заняття з резинкою та в спортзалі.
Чи є у вас улюблений стиль плавання і чому саме він?
Мій улюблений стиль – це бат, бо з ним можна швидко плисти і досягати багато успіхів.
Як ви ставитесь до конкуренції на змаганнях та що вас мотивує?
Взагалі мене нічого не турбує, бо саме головне мій результат, а не яке місце я получу.
Як плавання впливає на ваш фізичний та емоційний стан?
Я відчуваю себе здоровою, щасливою. У мене ніколи немає проблем з фізичним здоров'ям і в цілому це дуже класно.
Які ваші цілі у плаванні на майбутнє та як ви плануєте їх досягти?
На даний момент планую про чемпіонат України, а надалі про Олімпійські ігри.
Ми зрозуміли, що найважливішому у цьому виді спорту Для зосередження на правильному диханні та рухах ніг і рук.
А ще що тренування і терпіння – це ключі до успіху у будь-якому занятті.
Сьогодні ми, Ілля та Софія, журналісти телепроекту «Творці», підготували для вас з любов'ю сюжет про плавання.
І дуже радимо, якщо ви ще не впевнено тримаєтесь на воді чи зовсім не вмієте плавати, звернутись в басейн у вашому місті та навчитися під професійним наглядом. Дякуємо за підтримку сюжету Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Бережіть себе та будьте корисними іншим. До нових зустрічей. Па-па!
А чи знаєте ви, хто такі інвестори? Це люди, які допомагають втілювати амбіційні проекти.
Наступний сюжет розкриє нам таємниці успіху у світі будівництва. І тут точно не обійшлось без професіоналів своєї справи, адже для будівництва комфортного та сучасного житла потрібна добре злагоджена команда. Давайте дивитись!
Привіт! Сьогодні творці на будівництві.
Саме так. Ми поринемо у неймовірний світ створення житлових комплексів та познайомимося з професією будівельник.
Професія будівельника – це дійсно захопливо, тому ми неодмінно поговоримо із прорабом, робітниками і, звісно ж, з інвесторами.
Адже кожен з них впливає на успіх будівництва та кожна їхня роль важлива на цьому майданчику.
Які виклики чи труднощі ви зазвичай зустрічаєте на будівельному майданчику і як ви їх долаєте?
У нашій будівельній компанії на всіх об'єктах є розташовані оглядові поверхи, які комфортно, а головне безпечно разом із шляхом клієнта ведуть на сам поверх для показу. Там на оглядових поверхах в нас є конкретне планування в кожній квартирі, де кожен клієнт може подивитися, де буде розташований майбутній диван, чи ліжко, чи, наприклад, телевізор. І саме головне, ми піклуємося саме про безпеку наших клієнтів, тому видаємо обов'язково каски, бахіла, а навіть шапочку під каску.
Що ви вважаєте найцікавішим у процесі будівництва житлового комплексу?
Слідкувати, наскільки швидкими темпами ростуть наші об'єкти. Саме за це наші клієнти нас і люблять. Адже не треба довго чекати, щоб здійснити свою мрію, отримати свою домівку або запустити свій власний бізнес.
Що ж, це дійсно захопливо. Давай поговоримо з робітниками.
Як ви стежите за прогресом будівництва та взаємодієте з будівельною командою?
Ну, у нас існує ціла система контролю якості виконаних робіт, де працює багато людей, не тільки я один. На першому етапі, звичайно, контролює бригадир роботу кожної своєї бригади. Потім майстер, виконроб, інженер з якості приймає виконану роботу, після чого ми вже можемо цю роботу передавати у подальше виробництво, будівельне виробництво. Тобто на кожному етапі, де ми здійснюємо будівництво, у нас є кілька рівнів, де відбувається контроль якості виконаних робіт. Це велика робота, яка здійснюється цілою групою людей.
Які етапи будівництва ви вважаєте важливішими при створенні житлового комплексу?
Ну, я не можу виділити якийсь окремий один етап будівництва, тому що будівництво – це ступеневий процес, каскадний. І кожний наступний етап, він спирається на те, що було зроблено попередньо. Починаючи від копання котловану, зведення моноліту, кожний наступний етап опирається на результати роботи попередніх фахівців, які робили цю роботу. Тому будівництво – це один величезний процес, який складається з невеликої ланки, з певної кількості ланок кожних окремих процесів. І в кінці кінців ми маємо готовий результат – житловий комплекс, в якому можуть жити люди.
Керування бригадами, координація постачання матеріалів та стеження за якістю робіт – це все під вашим контролем. А який ключовий елемент у вашій роботі, який забезпечує високий результат?
Я би сказав, що найбільш таким важливим ключовим елементом в моїй роботі є все-таки командна робота. Це багатоступенева, багаторівнева робота, яка забезпечує хороший результат. У нас працює велика злагоджена команда, і наша вся робота – це є багатоступеневий процес, кожен етап якого працює для того, щоб ми мали гарний, якісний результат. Тобто в кінцевому результаті комфортне, зручне житло для людей.
Закінчуючи наш вражаючий репортаж, ми зрозуміли, як глибоко поринули у професію будівельника.
Разом з вами ми зазирнули за куліси, а точніше за високий паркан будівництва, та відкрили для себе неймовірні робочі дні цих невтомних та працелюбних фахівців.
Тепер ми точно знаємо, що кожен робочий вкладає свою енергію, талант та вміння, щоб створити новий світ для багатьох майбутніх мешканців.
Ми ж творці! З вами не прощаємося, адже спішимо творити нові випуски та нову історію.
Наша команда творців вдячна усім, хто поділився своєю експертною думкою та талантами.
У цьому випуску ми розкрили багато цікавих професій завдяки підтримці Департаменту молоді та спорту Івано-Франківської міської ради.
Залишайтеся з нами, адже нас чекає попереду ще більше відкриттів.
Пам'ятайте свою історію, бережіть своє сьогодні та творіть своє завтра. До зустрічі у нових випусках! Па-па!